Це є восьмий інвестиційний випуск. Сьогодні я розкажу і покажу, що було найцікавіше у травні місяці, починаючи з першого травня. Най-най такою цікавішою подією в травні місяці сталося те, що залістився ноткоін. Всі чекали, ще з минулого року я чекав, всі тапали, ваучери продавали. До речі, ваучер, який я продав, як виявилося, це невигідна ціна, так як на лістингу можна було в два рази більше заробити. Ось, і всі свої ноткоїни, всі свої тони, всі свої ю ес ді ти я кинув у стейкінг. Та і зараз ноткоін показує ріст, і то сильний ріст проти ринку. Ринок стоїть, а ноткоін летить вверх. В принципі, на це я і надіявся, це і сталося. Тому я і стейкав, тому я і не продавав на лістингу. Далі, дивіться, є такий проект, як Blum. Це проект, який заснований е, колишніми директорами Binance. Blum, Binance, Bybit, BingX. Все воно починається на букву Б. Хоча б букву Б поміняли. Ні. Це в майбутньому децентралізована біржа, як вони себе асоціюють. І, в принципі, чому би не зайти, чому би не пофармити ці поінти. Тим більше там обмежена кількість запрошень. На жаль, у мене вже немає запрошень, у мене було десять, які я використав. А зараз у мене нуль. Ось. Далі є така монетка, як Трамп. Через те, що вона ось так називається. Через те, що та монетка так називається, її дуже сильно е, памплять. Трамп. Монетку Трамп памплять. Через те, що іменно Трамп підтримує іменно легалізацію криптовалюти в США. І, можливо, якщо він стане наступним президентом, да, США, то, можливо, от, там все це діло буде більш легально протікати. І тому цю монетку на тих новинах, що він збирається йти в президенти, памплять.
Ноткоін – це іменно сама ізюмінка цього місяця. Я вже говорив в своїх попередніх відео, що в мене щось хороше завжди стається на крипторинку, щось хороше та станеться цього місяця. І так стається, це як мантра у мене, і так в мене і стається. В попередньому місяці там було те, що понки дало сто п'ятдесят відсотків. В цьому місяці залістився ноткоін. Я не знаю, що буде в майбутньому, що буде в червні, можливо, hamstercombat. До речі, hamstercombat. Хто ще не залетів в hamstercombat, це нашумівша тапалка, про яку вже, ну, буквально всі знають. Всі. Вона дуже популярна і в перспективі те, що має дуже великий приплив аудиторії, в перспективі може нормально і насипати. Ми, ми це бачили по ноткоїну, тому пропускати таку тапалку, як hamstercombat, я не бачу ніякого сенсу. Вот. І що ще було таке цікаве на крипторинку в травні місяці? Із стейкінгу, із стейкінгу ноткоїна я за, заробив одинадцять доларів, я вложив чотириста двадцять шість і на повному пасиві заробив одинадцять. І це радує, да? Це дуже радує. Це на повному пасиві, я нічим не ризикував. А одинадцять доларів – це чотириста сорок гривень. Це велика піца. Ось такі відео понки, через оці відео понки, ось такі відео, через такі відео їх, їх памплять.
Is my name, это мой money rain, no pain, no gain, иди нахуй Monday. Is my name, ра-та-та, bang, bang, заряжаю бляха, моя baby Monday. Is my name.
Ось такі, ось такі відео, да, ось ніби просто, просто відео, но монета, на монеті можна було зробити вісім іксів. Якщо вчасно замітити ось ці відео, як вони ведуть TikTok, скільки вони переглядів набирають, якщо би, би вчасно, якщо би вчасно навіть я замітив це, які там, які, скільки там перспективи людей може зайти в цей проект, зважаючи на те, яка аудиторія в них TikTok, то я би довше сидів в цьому проекті, а так я вийшов занадто рано. Занадто рано я міг зробити вісім іксів, а зробив два ікси. Да? Спешка. Спешка і поганий аналіз.
Біткоін в, в районі сімдесяти тисяч був у, був двадцятого травня. Да? Загалом біткоін торгується в районі від шістдесяти шести до сімдесяти вже з березня місяця. Тобто він не показує якогось такого бичого настрою, сильно потужного, домінація його падає. Да? Вже індекс жадібності падає, і тому цілком ймовірно, що не буде такого настрою бичого, як очікую, як на початку говорили багато експертів, що біткоін там по мільйону доларів. Но, можливо, воно не на цій бичці, як, як на мою думку, то на цій бичці до вісімдесяти, вісімдесяти п'яти дойде і, і буде падіння. Є ще така тапалка tapswap. Це тапалка на блокчейні Solana. Друга по притоку аудиторії тапалка, в яку теж варто залетіти. І, в принципі, туди, туди нічого вкладати не потрібно. Там виконуєш завдання, так само, як в ноткоїні. В ноткоїні теж нічого не потрібно було вкладати. Але люди заробили і по тисячі доларів, і по п'ять тисяч, і по двадцять тисяч. Залежно, хто скільки рефералів запросив, хто скільки тапав, о, хто скільки зусиль докладав. От. І ось так от ноткоін почав рости, на п'ятдесят відсотків зріс за двадцять чотири години. Я в цей момент зрозумів, що я не дарма його тримаю, от не продаю, ось чекаю, чекаю іксів. <clears throat> Ось такий був травень місяць, загалом спокійний. Багато ажіотажу навкруги hamstercombat. Ноткоін задав таку тенденцію, задав такий настрій. Навіть люди, які ніколи не мали ніякого відношення до криптовалюти, побачили десь в рекомендаціях, що на ноткоїні прості школярі, от, які не мали гроші на, <laughs> на чіпси з крабом великі, а вони натапали по двісті-триста доларів, просто, просто тапаючи і більше нічого не роблячи, не вкладаючи нічого, не інвестуючи, не, не розбираючись в якихось тяжких системах. Ось це був, це був восьмий інвестиційний випуск за травень місяць. Ось такий він був, такий, який є. Ось і всім профіту, і всім пока.